Як роботодавцю отримати компенсацію за працевлаштування людини з інвалідністю? Уряд компенсує витрати на облаштування робочих місць для людей з інвалідністю. Працедавцям повертають кошти, витрачені на купівлю необхідних меблів чи технічних засобів. Мета програми – зацікавити роботодавців наймати людей з інвалідністю, надавши їм можливість працювати та бути частиною суспільства. Яка сума компенсації? До ста шести з половиною тисяч гривень для людей з першою групою інвалідності, до сімдесяти однієї тисячі гривень для людей із другою групою інвалідності. П'ять кроків, як отримати компенсацію. Спершу працевлаштуйте людину з інвалідністю та облаштуйте відповідне робоче місце. Далі підготуйте необхідні документи: заяву про надання відшкодування витрат, наказ про прийняття на роботу, документ, що підтверджує придбання допоміжного засобу. Далі, протягом дев'яноста днів після працевлаштування і облаштування робочого місця, подайте заяву та копії документів до центру зайнятості за місцем реєстрації підприємства. Наступним кроком буде прийняття центром зайнятості рішення про надання компенсації або відмову в її наданні упродовж десяти днів. Фінальним етапом буде виплата компенсації. Що можна купити? Спеціалізовані меблі та фурнітуру, комп'ютерне та програмне забезпечення, підйомні платформи, допоміжні засоби для захисту здоров'я і безпеки на робочих місцях, поручні та бруси, допоміжні засоби для відтворення звуку тощо. За детальною інформацією звертайтесь до контакт-центру Державної служби зайнятості за номером нуль вісімсот шістсот двісті вісімдесят вісім.